Друзі, всім привіт! Супер примірка образів із тренчем. Пропоную вам подивитися декілька таких аутфітів. Аутфіти весна-літо. Знизу вверх босоніжки екошкіра, джинси скінні, далі джемпер пастельного відтіночку тонесенький, потім тренч в розмірі L і сумка, плетена сумка зараз дуже в тренді. Отже, такий лук на кожен день, casual і в той же час елегантний, весна, літо. Мені особисто дуже сподобалося. Я взяла цей тренч, але, на жаль, в ньому виявився такий брачок невеличкий, там немає, вилетіла кнопка, і на, на, на місці, де вона вилетіла, просто така дірочка. Отже, зацініть, прошу ваші лайки, коментарі, мені цей лук дуже до вподоби. Наступний аутфіт, міський такий лук. Дивіться, ті ж самі босоніжки, сукня міді, приталена дещо, донизу йде вона така розширена, короткий рукавчик, кругла горловинка, той самий тренч і та ж плетена сумка, сумка-шопер. Знову ж таки, дуже зручно і по-літньому. От зараз можна так ходити, наприклад, там ввечері, коли прохолодно, або зранку, вдягаєте тренч, вдень можна його просто повісити собі на лікоть.
Така сукня, це розмір S, М-ки, на жаль, не було, тому вона мене тіснить і дещо мені в ній не дуже вільно, <clears throat> вільно, ті ж самі босоніжки, тренч.
Виявляється, тренч – це наскільки універсальна річ, взагалі він іде під усе абсолютно. Це весна-літо, це осінь. Недарма тренч обожнюють англічанки, парижанки, <laughs> француженки. Тобто, ось, це я тут показую дірку від кнопки, якої, власне, немає. Дивіться, я була сьогодні вдягнена ось ця футболка на мені чорна з принтом, бежеві карго, і сюди ж, знову ж таки, дуже пасує цей бежевий тренч. Тому, дівчата, всім рекомендую знайти свою улюблену модель тренчу. Можна носити як зараз ввечері вдягати, і, звичайно ж, на осінь. Наступний аутфіт зверху вниз. Я тут в своїх кросівках чорні з магазину Резерв. Далі джинси беггі, чорний денім, сінсей з обрізаним низом, біла футболка сінсей, потім жилетка сіра, знову ж таки сінсей, розмір L, тому що в наявності було тільки дві L-ки, можливо, ще не встигли винести. І цей самий тренч в розмірі L. Зверніть увагу, наскільки круто поєднуються між собою мої улюблені, до речі, відтінки. Це сірий, чорний, білий та беж.
На мені розмір штанів, до речі, сороковий. Я так зрозуміла, розібрали тридцять восьмий. Думаю, що на мої параметри, на мій зріст, тридцять восьмий саме моделі Беггі сиділи б набагато краще. Хочу ще додати, що дуже зручно, тканини, в принципі, всі дихаючі. В принципі, всі в нас тут йдуть сто відсотків бавовна, окрім жилетки.
Склад тканини жилетки. шістдесят п'ять, шістдесят п'ять полієстер, тридцять три віскоза і два відсотки еластан. ікс ель, тому що або ще не вивісили всі розміри, ну, тобто висіли тільки два, дві жилетки в розмірі ікс ель, все. Довелося міряти в ікс ель, хоча вона на мене велика, ви бачите. п'ятсот гривень коштує жилетка, є підкладочка, дуже класно. Так, тренч, склад тканини, можна подивитися, пошукати. шістдесят три котон бавовна і тридцять сім полієстер. Склад тканини тренчу в розмірі L. Ну, і це розмір, знову ж таки, сорок. Я думаю, тридцять восьмий сів би краще розмір, але, на жаль, залишилися тільки ось такі великі розміри. І один маленький, мабуть. сімсот дев'ятнадцять, дуже класні джинси, сподобалися. Відтінок суперовий. Низ обрізаний, і якщо вони довгі, я знаю, що вони так і носяться, в принципі, да, щоб, ну, по землі, по асфальту, але це не дуже практично, тому, тому можна, в принципі, самому низ обрізати і, і нічого страшного не буде. Ніхто і не помітить. Ось такі джинси. Футболки я приміряла, так, це ікс ес, ні, я ось цю приміряла. Це був розмір S, це була S, нормально сіла, коротенький рукавчик, круглий виріз, сто шістдесят дев'ять гривень, такий тоненька, тоненька бавовна, в принципі, під, під жилетку нормально, тому що якщо просто без нічого, вона навіть просвічується, ви бачите, тканина. З жилеткою класно. Цю не приміряла. Це так само, це двісті дев'ятнадцять, це йде дорожче за, за рахунок того, що цупкіша дещо тканина, і ось такий отут принт, навіть є, є ось такі намис, що це таке, наліпки блискучі, стрази.
І для наступного луку той самий тренч. Можна ось такі штани, дивіться, беггі, це нова колекція.
Wide leg,
Такі довгі, теж і низ не обрізаний. Приміряю вже в наступному відео.
А ще в новій колекції, дивіться, є ось такі сорочки такого плану. Це не чиста бавовна. Така сорочка коштує чотириста дев'яносто дев'ять. З такими вибитими візерунками на рукавах. Дуже красиво. Дивіться, можна з білими бегі вдягати. Це сороковий. Теж нова колекція, новинка із прорізами на колінах. І, знаєте, насичено білий, прям білосніжний відтінок. п'ятсот дев'яносто дев'ять, це взагалі недорого. Для таких штанів сорок wide leg, широкі такі штанини йдуть. Модельки однакові, що блакитний, що білий денім. Із чорною сорочкою, я думаю, буде дуже класно. Так, штани ось такі, дивіться, склад віскоза п'ятдесят п'ять відсотків, далі йде льон, сімнадцять поліестер і п'ять бавовна. Ось такі штани широкі. Ну, на перший погляд льон, але ж насправді там міксована йде, міксований склад, тканина, колір просто суперський, такий світло-блакитний. От, типу, теж штани палаццо, можна сказати, моделька. Розмір чотириста, розмір, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Клас. Ось такий є сарафан. Легенький такий котон, денім, блакитний денім. Розріз збоку. Це в нас довжина міді чи максі. Щось я не розумію. Позаду йде на ось такій зав'язочці. Ось такий сарафан, якщо так можна його показати. Вільний крій. Максі, да? Довжина максі, дивіться, дуже довгий. На літо супер.
Я дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтеся на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним, натискайте на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал.
Або
Обов'язково напишіть, чи подобаються вам тренчі, чи придбали ви вже собі якийсь із них, якусь модельку, чи придивилися, чи, можливо, плануєте ще придбати. Бажаю всім вдалих покупок, цікавого шопінгу і до зустрічі вже в наступному відео.
п'ятсот дев'яносто дев'ять.